Потужна, стильна і статусна. Аж 2016 року на дволітровому бензиновому двигуні, і це в нас Quattro, повний привід. А значить, що і коробка, надійний гідротрансформатор. З пробігом всього 180 тисяч Audi Q5 з'явилась в продажу в твоєму авто. Чорна, затонована, на оригінальних 19 дисках, лінзована LED-оптика та протитуманні фари. Парктроніки, до речі, вкруг. І давайте до салону. Безключовий доступ нас зустрічає, панорама на весь дах і є рейлінги. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівами, шкіряний салон коньячного кольору з електрорегулюванням сидінь, круїз-контроль, максимальне мультикермо, старт-стоп, клімат-контроль, підігріви сидінь та медіа. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону. Електропривід багажнику та є кнопка. І не забудьте підписатись, буде дуже багато цікавих варіантів. Це шикарна Q5 і це твоє авто.
With stories true.